І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Дельта Рок на BZ-176. Карта Круча. Ну що ж, до бою. Так, що це у нас за БЗ? Це у нас китайський тяж 8 рівня, преміальний, преміум танк. Так, з реактивними... Давайте так, назвемо його. Танк прориву з реактивними прискорювачами. <laughs> Так? Чому з реактивними? Тому що у нас реактивні прискорювачі. Чому танк прориву, а не штурмовий танк? Тому що він з реактивними прискорювачами. <laughs> Так? Ну, на мою поважну думку. Хоча, ну, мені здається, що можемо десь штурмувати, так, десь від позицій дуже класно грати. Наприклад, ось ми зайняли позицію на гірці, хай спробують нас звідси вихлопушити, правда? У нас чудове бронювання корпусу під неймовірними кутами ВЛД та НЛД. Під кутами у нас башта, і, до речі, вона теж дуже броньована. Мені колись один братіш розповідав, такий він експертний експерт майже по всім танкам, а особливо по преміум танкам, бо я ж про преміум танки практично нічого не знаю. То він мені розповідав, що цей танк, ну, по перших хвилинах, як він тільки вийшов в гру, його навіть десятки боялися. А ми граємо зараз проти десяток, я думаю, що вони до сих пір його побоюються. <laughs> Дивіться, у нас альфіще чудове, так? У нас пробиття непогане, в принципі, як для свого рівня. Так? Ну тут всіх преміум танків, в принципі, однакове пробиття на бронебійних снарядах, але яка фішка? Осколочно-фугасні снаряди 225 мм пробиття. Оце просто фугасний нахлопушувач. Це єдиний, мені здається, танк, ну, саме тяж, який може фугасами так нахлопушувати. Який у нас, ну, 10 рівня був у нас тяж Т5 Heavy. Потім якого там рівня КВ2, так? Ну, він і зараз, в принципі, нахлопушує, але, ну, щоб 220, скільки? 200...
Так, чекайте. 225 мм пробиття, як в основних снарядах бронебійних на восьмому рівні. Це просто шикарно. І ми вже нахлопушили майже 2000. 1-1 по бою, наші бачимо. Ух ти, дивіться, ще як у нас розвиваються події. Наші вже беруть в облогу суперників, так? Нам, ну, намагаються, там чомусь Т-44 полетів так, ну, очі вирячив, полетів, там розбився чи що, я так і не зрозумів. Тут бачимо, хорі суперників вже нервує, їде, ну, він, напевне, вирішив під'їхати там в куточок під скелю, так, піджатися, тому що він розуміє, що зараз вже як пройдуть ще й по першій та другій лінії, то буде вже не переливки. Так, наші воду теж захопили, гірку наш герой захопив, в принципі, так, буде такий цар гори на гірці. Не їде штурмувати, ну, звичайно, зараз кудись виїхати. Це як, знаєте, танк прориву, якщо у вас є якийсь напрям, його прорвати. Ну, просто виїхати отак на простріл, це теж не дуже чудовий варіант. 1440 настріляно, натанковано, 2457 настріляно. Вже поліпшений чудовий настрій, 2-2 по бою. Чомусь на першій та другій лінії стоять, там, напевно, що... Ну, хто там? Ну, у них, в принципі, ПТ ще вистачає, так? Хорів все одно, бачите, я думаю, він підіжметься зараз туди в куточок, а він їде вперед, такий хоробрець, допомогти своїм братішам, я так розумію, чи що. Дивіться, приїхав. <laughs> Нормально, зараз вихлопушимо. Дивіться, на глючу поїхав, що таке з ним? Чудовий постріл, на 732. Так, а яка ж альфіща, я так і не подивився. Альфіща 800 може вилетіти. Чудово. Я думав, що ми їх беремо в облогу, а виявилось так, що Хорі під'їхав і вже наших починають вихлопушувати, чи що. 4-3 по бою не в нашу користь, мінус 1000 просадка. Події розвиваються чудово, але не дуже. <laughs> Все, вибивають нарешті цього Хорі на глюк. Не зрозуміло мені, в мене, дивіться, ще чому не зрозуміло. ТВП наш чому стоїть там під скелею. Міг би поїхати вже, навіть на гірку б заїхати і там уже перехлопушити того Льова, який тримає наших двох тяжів, так? Тут у нас біля нас Маус стоїть, далі у нас до сих пір Джісор, ну Джісор вже зрозумів, що треба їхати вперед, ПТХ, поїхав вперед. 4-4 по бою, вирівнялись. І просадка не така велика. Чи да? Ну не дуже. <laughs> Все, вже вирівнялись нарешті. Вафентрагер стоїть. Вафентрагер теж якось такий в нього чудовий план на бій. Я зараз... Ну, мені буде дивні його дії, якщо він теж зараз, як Хорі, поїде вперед. Дивіться, що робить.
Це, мабуть, такий день, п'ятничний вечір, мабуть, був, правда? Я п'ятницю вечором намагаюсь не грати, бо таке там, ну, хіба що, знаєте, як вже там випив не тільки кофе, а ще чогось чудового, і в тебе поліпшений настрій, думаєш, поїду по фану пограю, то тоді вже в п'ятницю можна грати. А так ви ж розумієте, що там таке можуть витворяти, що просто на голову не налазить. Так, поки я чудові та цікаві історії розповідаю, Джісор вже під'їхав туди на рукава, так, наші петехи стоять там, стоять, от просто не можуть проїхати, їх там хтось тримає. Нарешті ми цього Вафентрагера на глюку вибиваємо. І дивіться, там на полочці, ну, напевне, танки два стоять. Якщо в них там два танки стоїть, то в них, в принципі, і... Ага, тут третій стоїть. Артилерію ми помітили де. І я так розумію, що декілька танків ще стоїть у них, тримають саме першу та другу лінію. Там навіть вже бачив наша бача тарта їм натякає, що поїхали. Ну дивіться ж, ну Тортойс може продавити, так, два Тортойса. <laughs> Бабаха підхлопушити. У нас дуель на дуель. Стає 54 зараз буде. Напружений бій. Я думав, що тут все буде просто. Бачите, там той наш поїхав, розбився, той поїхав, не знаючи куди. Наших два тяжі вихлопушили біля води. Я думав, там у них чудові позиції, так? Тепер бачимо, агресують вже і по першій та другій лінії суперників. Ну, у них там, ну, щоб такі якісь бронючі були танки, то у них і не залишилось танків, в принципі, так, лише є сотий Вафентрагер, картонний картон. Наші вперто стоять. Наші там вперто стоять, <laughs> Тортойс нарешті там починає рухатись вперед потихеньку. Тут вже починається двіжуха, вже нас в тили намагаються пройти суперники. Мені здається, треба зараз гірку зайняти, правда? Поїхав. У нас ще прискорювачі є. Отут не прихлопушиться. <laughs> Чи втаранився в скелю. Не прихлопушитися. Я про бронювання, але бронювання лобом, якщо стоїть, то дійсно 2880 вже натанкував. 4500 майже вже настріляв. Зараз ми на глюку того на як тигрі, так? Чи хто там під'їхав? А, як панцир. Чудово.
Буває я неуважний. Ну, ви поправляйте, сваріться на мене, таке буває. Як панзера цього зараз вийде? Він, напевно, що вперед не поїде, бо він не знає, що там в нього попереду відбувається. Не прораховує, де і скільки танків <laughs> залишилось. Нарешті починають вихлопушувати суперників. ТВП суперників з'явився тут, виявився. Зараз теж буде. А ну, на фул ХП. Ну майже, наполовину. Так. І відхлопушуємося ми з полочки тепер. Там Рев стоїть на полочці, все зрозуміло. Так, що ж далі робити? Що ж далі робити? Нарешті Тортойс поїхав вперед, другий вже попер вперед. Ну, стояли, стояли на цілий бій, я ж кажу. Це я вже сварюсь, я дуже не, ну, рідко сварюсь на союзників, <laughs> так? Я навіть на суперників рідко сварюсь. А тут, бачите, блін, ну просто от стояли і все. Вже б давно продавили. Дохлопушуємо ТВПшку. Чудово. Так. Як пантера. Не як панцир, а як пантера. Об'їхала, ну, повернувся назад, об'їхав скелю. Чи він об'їхав нас навколо скелі? Я не розумію. А чому наш герой їх не підсвітив? <laughs> Це що таке було? <laughs> Знаєш, цікавий, цікавий бій. Такими непередбачуваними подіями. Особливо мені сподобалося, як ПТХи суперників їхали. У них витримки в цьому бою точно не було, мені здається. <laughs> Так. Ну що, і підхлопушити цього рева. Влетіло чи ні, я не знаю. Може, і влетіло. Ну, ось такий бій, бачите. Танк прориву зайняв. <laughs> Зайняв гірку. Такий теж план на бій чудовий. Чому? На перемогу, правда, з чудовим настроєм. Настріляв 5251, натанкував 2880 і ще одного ворога прихлопушив. Зараз, якщо ще з'явиться рев, ми його теж прихлопушимо. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.